Чи шкодять тісні плавки чоловічому здоров'ю? Ну, це досить розповсюджена думка серед багатьох, особливо жінок, які хочуть, щоб чоловіче здоров'я їхніх коханих чоловіків або синів, або навіть внуків було завжди на максимальному рівні. І варіант того, що тісні плавки можуть цьому зашкодити, дуже часто циркулює в нашому суспільстві. Чи правда це, чи ні, давайте розбиратися. Насправді, досить часто чоловіки вважають це якимось забобоном або міфом думку про тісні плавки. Але насправді в основі будь-яких оцих народних думок лежать досить раціональні зерна. Дійсно, протягом років досить часто відбуваються метаморфози цих думок і цих, скажімо так, роздумів. Але в основі досить часто є все ж таки раціональне зерно. І давайте розбиратися, що це за орган яєчко і чому воно може страждати від тісних плавок. Ну що ж, для того, щоб більш наглядно пояснити, чому яєчко так не любить тісні плавки, я буду використовувати свій улюблений інструмент – дошку, на якому я спробую намалювати і пояснити все зрозуміло. Дивіться, моя стандартна урологічна схема, де у нас є нирка, де у нас є сечовід, сечовий міхур і, звичайно, уретра, вихід назовні. А тепер нова невідома вам інформація. Яєчко насправді зароджується ось тут, десь біля нирки, разом з ниркою. І в своєму розвитку воно формується, коли ембріон в череві матері знаходиться, воно отримує все, що йому потрібно. Однак функція основна яєчка є утворення сперматозоїдів. В медицині це називається сперматогенез. І вже так склалося, щоб для того, щоб ефективно утворювалися сперматозоїди, температура в цьому органі має бути нижча, ніж загальна температура нашого тіла. Ви знаєте, що ми маємо 36,6, це те, що всі ми сприймаємо як нормальну температуру тіла. Але для того, щоб ефективно утворювалися сперматозоїди, температура має бути 33-34 градуса. І наш організм не розгубився. Він для цього придумав додатковий орган, який називається мошонка. Тобто, фактично, це як радіатор у машини, тобто орган, який дозволяє трошечки винести за межі нашого тіла вміст. І яєчко поступово в процесі розвитку дитини опускається в яєчко, в мошонку. Тобто, фактично, воно виноситься за межі черевної порожнини, воно виноситься за межі нашого тіла, яке має 36,6 температура. Мошонка може вільно, ну, називаємо так, вентилюватися, охолоджуватися, і це дає змогу тримати температуру 33-34 градуси, що об'єктивно задовільняє наш цей орган. Але що відбувається з яєчком, якщо ми вдягаємо тісні плавки? Тісні плавки просто піджимають яєчко до черевної порожнини і зменшують його мобільність, зменшують можливість для вентиляції, тобто фактично температура 33-34 градуси вже не досягається. Да? І сперматогенез, розвиток сперматозоїдів, може бути вже неповноцінним. Тому, коли до нас звертаються чоловіки, які мають погані показники спермограми, чоловіки, які хочуть зробити наших гарних нових українців, але щось не виходить, то ми досить часто радимо все ж таки уникати носіння тісних плавок. Ми радимо уникати теплових процедур, таких як ванни, сауни, парілки. І дійсно, у багатьох людей, якщо дотримуватися цих рекомендацій, якість спермограми покращується. Тому от якраз той момент, який можна озвучити як міф або, можливо, забобони, які чоловіки вважають неправильними, має під собою абсолютно чітке наукове підґрунтя. Тому висновок наш наступний. Тісні плавки можуть дійсно впливати на якість репродуктивного здоров'я чоловіка. Звичайно, це абсолютно не є свідченням того, що ми не маємо носити тісні плавочки. Кожен робить свій вибір. Але як варіант цю інформацію ви маєте розглянути. І якщо вам ця інформація була цікава, якщо вона зробила для вас необхідні висновки, то я прошу вас підписатися на мій канал, поставити дзвіночок і лайк, ну, в ідеалі прокоментувати.